Вівторок, п'ятнадцяте жовтня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Коротко про головне. Обстріли території України російськими ракетами. Є загиблі та поранені. У Чернівцях нагородили тридцять сім найкращих платників податків міста та області. Буковинців, які у березні напали на працівників Т Ц К, засудили до ув'язнення. Сьогодні росіяни атакували ракетами Миколаїв. Голова О В А Віталій Кім повідомив, що одна людина загинула, ще шістнадцять отримали поранення. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автомобілі. Учора Нацполіція отримала понад дві тисячі викликів про мінування адмінбудівель. Більшість із них з російських ай пі-адрес. Анонімні листи отримали у різних областях органи державної влади, місцевого самоврядування та інших об'єктів. Усі виклики виявились неправдивими. Хвиля замінувань прокотилась і Буковиною. Мер Хотина Андрій Дранчук вчора повідомив про обстеження міської ради і трьох шкіл. Про аналогічну ситуацію в Кіцманській громаді інформували місцеві ЗМІ. Правоохоронці ж кажуть, не перший рік зіштовхуються із цим і мають напрацьований алгоритм дій. Не виключають, що у такий спосіб ворог намагається дестабілізувати ситуацію в регіонах. Буковинцям, які у березні напали на працівників Т Ц К, призначили по три роки ув'язнення. Про це йдеться у вироку Путильського районного суду від двадцять шостого вересня. У суді чоловіки частково визнали свою провину. Подія трапилась у березні в селі Плоска Вижницького району біля ка пе пе «Горлеча». Чоловіки замахувались сокирою та намагались наїхати на працівників Т Ц К автомобілем. У вироку йдеться, що фігуранти, які є братами, визнали свою провину частково. Один з них повідомив, що зробив це через гнів за зниклого на війні сина. Поповнюють бюджет та розвивають економіку. У Чернівцях нагородили тридцять сім найкращих платників податків міста та області. Відзначили представників бізнесу у сфері торгівлі, будівництва, машинобудівництва, деревообробної промисловості та інших галузей. Як вдається підприємцям утримувати лідерські позиції у сплаті податків, далі у сюжеті.
Перше місце у регіональному рейтингу «Сумлінний платник податків дві тисячі двадцять три» у галузі промисловості посів ТОВ «Віві Investments and Management Service ел те де», яке займається переробленням деревини. Підприємство купує матеріали як у вітчизняних виробників, так і у закордонних. сто відсотків продукції йде на експорт. У дві тисячі двадцять третьому році товариство сплатило до місцевих та державних бюджетів понад сім мільйонів гривень та чотири мільйони гривень єдиного соціального внеску.
Це не то, що значимий вклад, це виключний вклад, тому що бюджет міста, він складається з двох частин, і одна з основна з них – це є саме надходження від сплати податків і зборів. Тому е, ми вдячні глибоко всім сумлінним платникам податків, тому що все, що відбувається в нашому місті, ті зміни, які відбуваються в нашому місті, вони е, відбуваються завдяки саме сплаті податків і сумлінному виконанню своїх обов'язків як платників.
Вчетверте, у рейтинг сумлінних платників податків входить будівельне підприємство ТОВ «Чернівці Житлобуд». Цього року товариство посіло перше місце.
Ну, найперше, це повинна бути прозорість і чесність, порядність по відношенню до держави, в першу чергу. Тобто ми платимо, у нас всі працівники зареєстровані, ми платимо офіційно всі податки і утримуємо такі позиції високі. Викликів є досить багато. В першу чергу це брак людських рук, так. В другу чергу це є підвищення, зараз пройшло підвищення податків, тому це є виклик для всіх підприємців.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Торгіон» займається роздрібною торгівлею продуктів. На ринку десять років, мають тридцять один магазин в чотирьох областях України. У рейтингу сумлінних платників податків дві тисячі двадцять третього року посів друге місце.
Є проблеми невеличкі з тим, що нема працівників, важко знайти, але всі розуміють, яка ситуація. Важкі часи, приходиться оптимізовувати кожен день, кожен місяць свої витрати, дивитися, де у нас є можливості це зробити. І приймаємо просто складні рішення необхідні, і таким чином, ну, все виходить.
В цьому залі сьогодні присутній той бізнес, який активно працює, який активно підтримує свою країну, який сплачує прозоро податки, дає, створює робочі місця. Це, мені здається, найбільша допомога в сьогоднішній ситуації нашій країні. Ми маємо досить непогані показники по нашій Чернівецькій області, по приросту сплаті податків, по надходженням до бюджету.
Ініціативу нагородження започаткувала Асоціація платників податків України. Цьогоріч найкращих обирали за кількома критеріями: кількість сплачених податків до бюджету та їх прозорість, відсутність боргів перед податковою та розмір середньої заробітної плати на підприємствах.
В цьому році це було дуже такий строгий, об'єктивний підхід до визначення сумлінних платників податків. Появились нові підприємства, причому такі хороші, прекрасні платники податків. А деякі, на жаль, підприємства, які були, чуть не в <clears throat> числі кращих, самі кращі, то зараз, ну, повірте, дивимося на показники зі скрипом, там натягуємо, дивимося, а в результаті вони ще е, боржники.
Звичайно, враховували сплату податків, кількість робочих місць, дотримання податкової дисципліни, середню заробітну плату. Можу сказати одне, Чернівецька область – це суперобласть. Ми бачимо позитивну динаміку в надходженнях. До прикладу, за січень-вересень двадцять четвертого року всіх платежів було сплачено вісім і шість мільярдів гривень, що на два і сім мільярди більше до минулого року. Ну, це позитивна динаміка і це, звичайно, дякуючи вам, дякуючи платникам податків.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Регіональна та державна підтримка сприяння розвитку бізнесу у Чернівецькій області. Сьогодні відбувся брифінг начальника Чернівецької ОВА Руслана Запарнюка та його першої заступниці Альони Атаманюк. Про що розповіли журналістам, далі у матеріалі.
У Чернівецькій області діє сім місцевих програм для розвитку бізнесів.
Ми будемо постійно на тижневій такій тижневих ініціативах зустрічатися онлайн з підприємцями, з бізнесом нашого регіону. На квартальній основі ми будемо постійно проводити такі регіональні форуми для нашого бізнесу, для підприємців, де будемо залучати так само при потребі, якщо ми не зможемо допомогти на своєму рівні, да, на рівні своєї обласної влади, будемо залучати так само органи центральних виконавчих органів влади, міністерства, які мали би і мають допомагати розвиватися економічному напрямку нашої країни, яка особливо це сьогодні потребують.
Одна із програм, яка функціонує в області – «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» для підтримки розвитку малого бізнесу. ФОП або юридична особа, що є учасником програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», може отримати позику до п'яти мільйонів гривень та строк до трьох або до п'яти років, залежно від цілей фінансування.
Це програма, в рамках якої наші місцеві підприємства, підприємці можуть здійснити придбання генераторів, можуть здійснити придбання сонячних панелей, іншого, інверторів, накопичувачів з частковим відшкодуванням з нашого місцевого бюджету. Мова йде про відшкодування в сумі до п'ятдесяти тисяч гривень, але не більше ніж тридцять відсотків від вартості генератора. На поточний момент в області вже двадцять вісім підприємств скористалися можливістю.
Для українців з дві тисячі двадцять другого року діє програма «єОселя», якою уже скористались п'ять буковинських сімей. Для жителів Чернівецької області створили локальний аналог програми.
Ми зробили локальну нашу програму, яка на сьогоднішній момент дозволяє компенсувати частину відсоткової ставки. Ми компенсуємо три відсотки річних. Відповідно, якщо ми говоримо про ветеранів, для них фактично фінансування получається під нуль відсотків.
Для військових. Якщо ми говоримо про ветеранів, для них виходить реальне фінансування під чотири відсотки і аналогічно для внутрішньо переміщених осіб.
Також на Буковині почала діяти програма з відшкодування коштів з бюджету для організацій, які закуповують техніку для військових.
Коли мова йде, наприклад, там про мавіки або якусь іншу подібну продукцію, купують громадські організації. Відповідно, ми зараз розробили програму, в рамках якої, якщо, наприклад, громадська організація, яка займається підтримкою наших Збройних сил, купує обладнання на мільйон, купує їм дрони реби на мільйон, ще на п'ятсот тисяч гривень вони отримують компенсацію з бюджету. Тобто придбання продукції повинно бути у виробників Чернівецької області, і споживачами цих дронів ребів, отримувачами повинні бути підрозділи Збройних сил, які сформовані на території Чернівецької області.
Нині між Буковиною та Румунією погоджений проєкт модернізації шести пунктів пропуску. Зокрема, збільшиться кількість полос для пересування транспорту.
Найближче і те, що вже реалізовується, це розширення пункту пропуску Порубне. На нього отримано фінансування за рахунок програми Connecting Europe Facility. Півтора мільйони євро. Вже перший авансовий платіж отримала служба розвитку інфраструктури Агенції відновлення в Чернівецькій області. Відповідно, починається розширення пункту пропуску як з боку України, так і з боку Румунії.
З дві тисячі двадцять другого року у рамках урядової програми «Є робота» буковинці отримали грантів на сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, сто тридцять п'ять мільйонів гривень у напрямку переробної промисловості. Це дозволило найняти на роботу понад тисячу п'ятсот осіб. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Авіабомба влучила у двохповерховий будинок, де проживали кілька сімей, і не вибухнула. На таке завдання з вилучення боєприпасу їхав піротехнік з Чернівців Віталій Гадзіна. З дві тисячі п'ятнадцятого року він розміновує прифронтові території. Каже, коли їде на чергову ротацію, дружина проводжає його зі сльозами. Які випадки під час роботи й досі не може забути та які фактори ускладнюють розмінування, піротехнік розповів знімальній групі Сі чотири.
Замість будинків цілковиті руїни. Так описує прифронтові території Віталій Гадзіна, які розміновував у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках. Але навіть це не зрівняється з картиною, яку довелось побачити під час повномасштабного вторгнення.
Купа побитої техніки, ну, як і техніки військової, так і гражданських автомобілів, розрухи, будинки, ну, все, що було по дорозі, все майже було розрушено. Мости посеред дороги були роз, ну, розбиті, нам лежали. Ми шукали об'їзди, нам показували там військові, як об'їхати, щоб попасти куди нам потрібно.
Та на Донеччину ми заїжджали в пусті села.
четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року Віталій вирушив на чергову ротацію на Київщину. Там разом з іншими піротехніками обстежували дороги, лісосмуги та будинки на наявність вибухонебезпечних предметів. Згодом виконував завдання на Донеччині. На цьому напрямку знаходили найбільше боєприпасів.
Був випадок, от такий, що ми заїхали. Ну, це нам вже розказували, це, от не пам'ятаю, що це був вже, ні, не місто Нью-Йорк, Торецьк, здається, був. Повню неділя, здається, такий, нас визвали, бо обстріляли кабами, і одна авіабомба пробила будинок, пройшла два етажа, впала в підвал і зрикошетила, і ну, так стала рівно під лісничним маршем і не здетонувала. І там всього-навсього проживало в тому будинку дві чи три сім'ї. І слава Богу, що ніхто не загинув, так <laughs> чоловік сидів, і ця авіабомба пройшла біля нього, тільки що кирпіч зі стіни вилетів і йому попав в голову, що, що його забрали. Але він вижив.
Ускладнюють роботу постріли та дрони, які не раз доводилось чути піротехніку.
Почали дрони літати, почався обстріл по нас. Ну, там підорвав, ну, приход, так можна сказати, вибух тут, і все ближче, ближче, і там вийшли люди, кажуть, хлопці, це по вас пристрілюються, або лишайте, або тікайте, не стоїть воно вашого життя. Були випадки підриву особового складу. Да, як, як би це не звучало, да. Та й були, і що, і знайомі, ну, з якими дуже, і можна так сказати, з якими я навіть навчався, з хлопцями, ну, з другої структури, теж, які вже що загинули, є, які отримали ампутації після підриву. Ну, ніхто не знає, кого що де чекає, це війна.
Вдома на Віталія Гадзіну чекає дружина, син та донька. Зізнається, щоразу, коли йде на ротації, дружина проводжає його зі сльозами на очах.
Я їду, кожен раз дружина там плаче, я кажу, я не хочу їхати, щоб ти мене провожала в дорогу, ну, зі слізьми. Кажу, ти як жінка офіцера, ти маєш стійко і мужньо переносити всі тяготи, <laughs> так як в нас військової служби, ти сімейного, сімейної, ну, сімейного життя. Ну, я все одно, я знаю, вона тримається, я їду, син дзвонить, тато, мама плаче. Я кажу, ну, хоч не в дорогу, хай там собі поплаче, ти не переживай, і пройде, попусти, все буде добре.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.